На Волині судять екс-директора військового лісгоспу та керівників приватного підприємства, через яке, ймовірно, виводили кошти із державного підприємства. Судовий процес триває вже три роки, проте й досі не видно кінця краю.
На цьому засіданні суддя Алла Полюшко забороняє нам знімати обличчя підсудних, ба навіть посилаючись на презумпцію невинуватості, ухвалює рішення не називати у наших репортажах прізвищ. Хоча ці прізвища зазначені у публічних реєстрах, а також на сайті судової влади. Тим паче йдеться про колишнього директора військового лісгоспу, якого і обвинувачують в розтраті круглої суми. А посада, яку він тоді обіймав, передбачає публічність та прозорість. Особливо, коли йде мова про розтрату державних коштів. Адвокат обвинувачених у своїх претензіях пішов ще далі. Оголосив, що журналістів замовила прокуратура і просив взагалі заборонити зйомку.
Враховуючи, що у нас судовий розгляд триває вже близько року, а станом тільки на сьогоднішнє судове засідання, тому, ваша честь, ми заперечуємо і вважаємо, що все-таки воно буде порушувати судовий розгляд і наші права стосовно будь-яких думок з нашої сторони свідку і наших запитань для свідка.
Будь ласка, будь ласка, обвинувачені. Кожен.
Підтримуємо захисника.
Будь ласка.
Підтримую захисника.
Підтримую.
Суд, суд, заслухавши думку учасників судового провадження, зважаючи на ту обставину, що дане судове засідання є відкритим, кожен із учасників або ж інші особи, які заінтересовані, мають право брати участь, бути присутніми під час розгляду даного провадження. Одночасно, зважаючи на позиції сторони захисту, а також обвинувачених, суд обмежує у можливості, зокрема, проведення зйомки щодо облич обвинувачених і зазначення їхніх прізвищ.
Суть справи полягає в тому, що державне підприємство «Волинський військовий лісгосп» заключило договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Ліспром Західсервіс», на рахунки якого і перераховувалися кошти за роботи, які нібито не були виконані.
Так, дійсно, в провадженні Луцького міськрайонного суду перебуває кримінальне, кримінальне провадження про обвинувачення Ковальчука, Чуй та Олексійчук у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять восьмої та частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Обвинувачення цим особам пред'явлено в зв'язку з тим, що ці особи, будучи у змові, так як от колишній директор Державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» Чуй, значить, домовився із Ковальчуком, який був засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Ліспром Захід Сервіс», провести ряд певних робіт. Тобто це мали на підприємстві державному, в цьому військовому лісгоспі мали проводитися певні роботи. Однак ці роботи проведені не були.
Обвинувачують учасників процесу у тому, що вони створили організовану групу осіб і своїми діями спричинили розтрату державних коштів в особливо великих розмірах.
Обвинувачують в тому, що вони у складі організованої злочинної групи заволоділи коштами військового лісгоспу в сумі понад мільйон двісті тисяч гривень. Слідство з'ясувало, що з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого по лютий дві тисячі двадцятого року члени організованої групи на підставі фіктивних документів, які свідчили про те, що підприємство виконувало для військового лісгоспу роботи, отрим-, вивели ці кошти.
Уся складність процесу пов'язана з тим, що мають допитати п'ятдесят свідків. Під час цього засідання в режимі онлайн був допитаний один з них. Схоже, справа дуже серйозна, бо ж до свідка було застосовано заходи безпеки. Головний фігурант справи, а саме екс-очільник військового лісгоспу Роман Чуй, від коментарів відмовився. Поза камерою нас переконує, справу сфабрикували. Обіцяв відкоментувати по завершенню процесу. Щоправда, судячи з темпів судового розслідування, чекати завершення можна не один рік. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.